Прикольно. <clears throat> Починаємо заново. <laughs> Ну, хоча, ладно. Я тут все так цікаво все розказував. Ну, буває і таке. І останній раз верчу.
Горачук. В нас є чотири переможця. Я їм сьогодні трішки пізніше відправлю золото. А зараз будемо переходити до найцікавішого. Хто ж в нас сьогодні виграє п'ять тисяч крон? Тут ми бачимо, що в нас всі учасники є. В них відсоток такий, скільки вони внесли коштів по білетиках. Вот. Ну, сподіваємось, що буде якась інтрига. Я перемішую, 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 перемішую. Юху, переможець Горачук. Вітаю. Дякую всім, хто прийшов. Дякую всім, хто доєднувався до збору цього. Сподіваюся, що ви будете донатити ще. Ми плануємо в цьому місяці теж зробити під кінець місяця такий самий розіграш. Можливо, будуть більше учасників. От. І загалом донатьте гроші в гільдію, бо я з Костіком, з Костелою ЮА не дуже справляємось на те, щоб поповнювати банки, купувати нормально торгівця. А наразі всім дякую. От, до зустрічі, грайте в гру, насолоджуйтесь. Всім до побачення.